Ну що, друзі, поїхали, як співає Світлана Лобода сьогодні. А саме ми розглянемо пісню «Спогади», яка вийшла вчора, мабуть. Мене звати ARCHI EMERALD, я вокальний тренер, коуч, також автор-виконавець. Так, Світлана Лобода – це в нас українська співачка,
І що ми казали про декілька днів? Наш дух ніби гори, під саме небо, на всі простори.
яка з початком війни не мовчала про війну, вона зразу поістерила, їй було дуже погано.
Я не могу себя собрать и не понимаю, что делать. Хочу сказать, что в моей стране, в Украине, происходит полномасштабная война. Людей убивают. Люди вынуждены прятаться по подвалам. Им нечего есть. С ними рядом маленькие дети.
Я вже знімав відео про Світочку, де ми розбирали більш детально її вокал, тому там було наполовину розбір особистості і наполовину я брав її там, мабуть, треків 5 десь, ми розбирали якісь ключові цікаві моменти. Сьогодні я вирішив взяти одну пісню, це пісня «Спогади». Одразу скажу, що в цій пісні її вокал не дуже там прям якось грандіозно відкривається. Це достатньо діпхаусна, клубна, така, я би сказав, наркоманська трішки пісня. Тут немає ніяких там якогось Бейонсе, Леді Гаги, там якихось високих нот. Тут достатньо якісь посередні ноти, але тим паче ця пісня дуже монотонна, дуже така дивна, вона дивна. Мені це подобається Свята, що вона може іноді випустити щось таке дивне. Ой, друзі, я ледве себе заставив взяти, піднятися, зняти щось. Щось зняти. У мене по плану сьогодні було зняти два відеорозбора. І щоб ви розуміли, на взагалі інших людей. От у мене там стояв Пивоваров і Дорофєєва. Я щось отак, от у мене таке небажання було на них знімати, я тако думаю, о, а щось от Світу, якось мені хочеться зараз на Світу зняти. От якось вона мене так замотивувала, тому, Світлана Сергіївна, знаєте, що ви мене дуже мотивуєте. І я, бачите, заради вас, я якби роблю вам і піар, і рекламу, і вам, і собі, і популяризую вашу українську пісню. Ну, яка у нас Свєта, ми можемо подивитися, вона гарно тримається, не дивлячись на те, що в неї є розлад, що вона пила і п'є антидепресанти. Тому вона отак от держиться на цих концертах. В неї є ресурс, щоб дуже так дуже обережно не затримуватися в цьому депресивному епізоді. Тобто ми бачимо, що вона у чудовій формі, вона виглядає дуже гарно, вона там і слідкує за собою, і ця хореографія, і вона там встигає ще фарбувати волосся. Вона випустила альбом Made in You. На нього я, до речі, не знімав розбір, але там дуже багато класних є треків на російській мові, на українській мові. На англійській немає, бо вона вчить англійську, вона каже, що вона вчить англійську. Тому, якщо вам буде цікаво, я ще візьму якісь ключові дуже прикольні треки з Made in You, і ми розберемо. Да? Отак от. Ну що, давайте не затримуватись. Це якщо вам буде цікаво.
Я на неї зніму більш такий повноцінний розбір особистості, якщо вам буде цікаво. Але у нас сьогодні відео взагалі-то про вокал, тому вибачте мене, що я так трішечки покопав неї. Ну, поїхали. Спогади. Хочу звернути увагу, що починається так нетипічно, стильно, якось немножечко техно є, да? Якийсь техномотив такий. Дивіться, от що мені не сподобалось одразу, тобто тут початок такий дуже довгий, оцей техно, deep house початок, я й кажу, це дуже така наркоманський мотив, він затягнутий, він монотонний дуже, він не одразу. Тобто назвати цю пісню хітом, не дивлячись на те, що хіти бувають дуже різні, предсказать хит очень сложно, потому что хитом абсолютно могут быть разные треки, песни, это может быть очень неожиданно. Тому якщо ми беремо типа, по типовим пісням хітам, це не типовий хіт, не типовий, але тим не менш це може бути хітом. Ну давайте вже слухати перший куплет.
Ранами вкрите моє серце, тіло планами.
Ранами вкрито моє тіло, серце планами. Одразу вона в своїй улюбленій страдальній позиції. І це така позиція, немов вона зараз отримає оргазм. Ранами. Тобто вона і плаче, і отримає оргазм одночасно. Просто мрія. Так, по технікам що тут у нас? По технікам у нас тут є техніка СОП, тобто, да, така страдальна очень. Ранами. Потом у нас тут есть выдохи. То есть выдохи задержанные и выдохи как бы в начале. То есть она делает ранами. И вот этот вот микростон, хнык, мы его назовем хнык такой. То есть у нас тут страдание плюс фрай. Томная достаточно позиция, ее можно назвать субтональной позицией, то есть тут много достаточно воздуха, планами, и очень много фрая, то есть сейчас для нее это очень даже типичная манера.
Голова забита ділом марами, різнокольоровими бачимо те минуле, в якому ми далі.
Різнокольорово ми бачимо те минуле. Імпульсивний такий прийом, немов ми такими імпульсами оце робимо. І на це ще накладається така дуже скудна артикуляція. Ми бачимо те минуле. Скудна артикуляція, рот вона майже не відкриває. І це, що навіщо це робиться? Це придає такого деякого стилю, таку манерність прикольну, американську таку манерність прикольну. Вона ніби ковтає деякі закінчення, деякі букви, вона їх заковтує. Вона проговорює це нечітко, вона ніби п'янить свій голос, вона його п'янить. Вона ніби обнюхалася, трішечки опилася якогось джинтоніку з вином і у цьому кальянному барі закурила ще кальяну, і вона себе, ми бачимо те І ми бачимо, як вона ще прикольно грається з динамікою. У цій фразі ми можемо побачити, що якась її частина може бути гучніше, якась її частина може бути тихіше. І це також дуже прикольний прийом. Поїхали.
Назад, на крок, луна, дзвінок.
Назад, на крок, луна, дзвінок. Дуже стокатні такі мотиви. Стокато, лігато — це у нас той, хто прошарений хоч якось в вокалі, знає, що стокато — це у нас коли дуже різко, отрывисто. Лігато — це у нас плавно. Так? А тут ми бачимо саме не лігато, а стакато. Назад, на крок, та-та, дзвінок. І також дуже багато повітря, тобто це такий фальцетний звук. Фальцетний звук.
Що нас не спасе, який в тому сенс серед
Що нас не спасе, який в тому сенс. І зараз вона на таких обертонах дуже не гучних, тобто дуже неголосних, вона зараз тримається у монотонному інтервалі цієї пісні. Вона не дуже повишає цей голос. Вона тримається майже в одній і тій самій манері. Але от на цьому бриджі, це бридж, тобто частина, яка між куплетом та приспівом. Тут нема майже фраю, тобто сіплості в голосі. Тут такий рівненький, гарний фальцет субтон ми бачимо. Поїхали далі. Серед подій братів повій. Тобто серед братів подій повій. Повій — это у нас проституток, либо куртизанок, как называли в Советском Союзе, куртизанок. То же самое мы видим достаточно хорошо. Мне нравится, что Света у нас двигается в направлении новых красок голоса, новых манер, то, что много есть речитатива, даже какие-то рэп-элементы, связанные прикольные штуки с дыханием, связанные вот с этой быстрой читкой. Ведь она все-таки поп-исполнитель, тем не менее, она отличалась в своих песнях еще в старых, что у нее есть вот песня, есть какой-то небольшой кусочек речитатива. Но если тогда это был речитатив, якщо тоді то був кусочок речитативу, то сьогодні це вже повноцінний якийсь, можна реп сказати. Це чітко, це прикольно, це стильно. Ще з цією п'яною манерою воно звучить дійсно дуже цікаво. Слухаємо далі.
Розкажи мені, де ти був, як далеко ти не літав, як повільно ставали вільними, як дивились, хто ти тепер став. Між ріки залишити ніч, не забути, хто ти і я, всі слова твої віч на віч врятували моє життя.
Ось такий швидкий приспів, і ми можемо тут побачити, що дійсно це стильно, це не типово, це прикольно. От дивіться, вона не співає зараз «Розкажи, вітер мені, де ти був». Тобто не розтяжно, а вона зараз більшість слів проспівує за маленький проміжуток часу. Так, я казав, що я буду плутатися, але ж я можу собі дозволити.
Можу собі дозволити. І у нас що тут виходить? Теж дуже така панічна манера. Вот. И мне тут нравится, что тут очень смещены прикольно близко слова. То есть настолько быстро тут проговариваются вот эти вот слова «Розкажи вітер», что там даже не улавливается та пауза. И еще один прикол, то что это достаточно на припеве проговариваемая песня такая. Она как будто ее проговаривает. Розкажи вітер мені, де ти був, як далеко ти не літав, як повільно ставали вільними, як дивились, хто ким тепер став, між рядків залишити ніч, не забути, хто ти і я, всі слова твої віч на віч врятували моє життя. Ось, і ми бачимо, якщо тут правильно натренувати, так позайматися над ритмом, над швидкістю, над цією манерою п'яною, з повітрям, з цим фальцетом, з цією скудною артикуляцією, то це може звучати так, це може звучати як у Лободи. Це я для тих, кому подобається її манера. Але не тільки ж вона використовує цю манеру. Цією манерою настільки багато людей користується, тобто це і з нашого шоу-бізнесу артисти, і з зарубежного. То есть это настолько прикольный прием, который многие юзают, но не все как бы об этом знают, поэтому я как бы подсвечиваю вот это вот место. Дальше не буду разбирать эту песню, дело в том, что это будет скучно, потому что там куплет в такой же манере, практически ничего не меняется и такой же припев. Пишите вам, какие у вас впечатления вообще от этой песни. Від пісні «Спогади». Як вам зараз взагалі Світлана Лобода? Чи подобається вам її творчість зараз? Чи подобаються вам її пісні? Чи хотіли б ви попасти на її концерт? Бо в Києві щось їй не дають подихати. Скільки вона вже просто мільйонів відправила на ЗСУ, скільки на гуманітарну допомогу, і все рівно хтось знайдеться, хтось приїбеться за те, що вона там строїла собі кар'єру в Росії, не думала про всіх людей. У меня есть видео, за что ее хейтят. Вот там прям развернутый ответ, за что хейтят Свету. Да, я такой немного сегодня прибитый, убитый, соответственно, я как бы и сам недоволен, как я записал это видео, но тем не менее, правило, которого я придерживаюсь, которое позволяет становиться, прогрессировать, двигаться вперед, лучше сделать что-то посредственное, чем не сделать что-то идеальное. А упрощенная эта фраза: «Сделанное лучше идеального». Я лучше сниму вот такой вот прибитый, буду путаться в словах, еще специально себе усложню задачу, буду это делать буду це робити українською мовою. І це вийде все не просто шикарно, не ідеально, але тим паче я це вже зробив, я це вже розібрав, я вже це змонтував, я це вже виклав, поки хтось інший буде думати, чи знімати. Бо в мене якийсь настрій, бо я якийсь вбитий, бо в мене щось ломить, друзі, в мене останні дні так все ломить. Це з тим Это з тим учетом, що я займаюся спортом, що я, вибачаю, що я сплю свої 8-9 годин, що я в принципі, їм, бачите, навіть якісь отрижки. В принципі, їм таку не дуже шкідливу їжу, тим паче я таки прибитий, але я знаю із-за чого. І із-за того, що дуже спека, дуже спекотна спека, коли я виходжу на вулицю, мене просто прибиває, я як сонна якась амьоба, муха, черв'як якийсь. Виходить щось таке. До речі, друзі, дивіться мої виступи з минулих концертів, з минулого концерту. Вони вже є, я їх повикладав, помонтував на YouTube. Вони є там декілька пісень, я робив кавер на «Тому що я Україна», на Rise Like a Phoenix, це пісня Кончіти Вурст. Потім ми ще співали з ученицею пісню «На глибині», оце все там є. Також в мене зараз теж буде виходить дуже класна пісня. Прям дуже-дуже-дуже-дуже. Просто в мене так, я включив трішки перфекціонізму в собі, і мені дуже хочеться її перезаписати, бо мені от такі от бувають такі також проблеми. Мне некачественно записали там вокал. И самое интересное, что претензий к тому, как я спел, у меня абсолютно нету. То есть я все сделал как нужно. Не записали, записали некачественно вокал в том плане, что его записали, а там можно на фоне услышать какие-то шорохи, какие-то разговоры, какую-то еще хуйню. И я 2 месяца с ними мудохав цю запись, чтобы ее привести до вменяемого вообще состояния, чтобы это звучало все классно. В итоге мы с ними разосрались, потому что я считаю, что с такими дилетантами, но они просто гробят творчество. Вот я скажу, что это была за студия. Это студия Dirty Records в Киеве. Это просто кошмар. Они мало того, что не могли вообще базовые какие-то навыки сведения там применить. В общем, 3 месяца я мучился с ними, с этой песней, вместо того, чтобы пойти к хорошему профессионалу и сделать это все за 3 дня. 3 месяца мучился. Потом я уже своему звукорежиссеру перекинул эту песню, он сказал, что записано оно все жутко, он мне это все пересвел, звучит оно все классно, но слышна некачественная запись. То есть вот такой момент есть. Видите, какое поучательное видео вышло? За счет того, что некачественная запись, придать какую-то форму этому звучанию можно лишь какими-то эффектами. За счет того, что он наложил эти эффекты, чтобы не было слышно, что запись некачественная, оно звучит не так классно, как могло бы быть. То есть обычный слушатель не отличит. Звучит оно для обычного слушателя охрененно. Я могу это отличить. Какие-то люди, которые варятся в музыкальной индустрии, могут это отличить. Это я к чему, ребят? К чему, ребят, переходжу на українську. Друзі, любі мої, пишіть, на кого ви ще хочете, щоб я кого розібрав по кісточках, по горлових чакрах. Бо з Лободою нам, в принципі, все ясно. Я вже сказав, які прийоми вона використовує найчастіше. Тобто це придихання таке, це фальцетна техніка, це фрай, це томна така артикуляція, це дуже п'яна манера, це ось така п'яна щелепа, ніби п'яна отак от щелепа. І ви зараз, якщо сумніваєтесь, ви якщо ці всі прийоми Використаєте, ви побачите, що це дійсно так, що це дійсно діє. Ось. І якщо ви хочете її ще якісь пісні, щоб я розібрав, пишіть, ви можете прям пісні написати, я візьму, зніму відео окреме, конкретно з цими піснями і розберу. Прям якихось суперможливостей в її вокалі немає. Я вже в тому відео, яке знімав, казав, що от в неї є такий пройоб, от який пройоб у Лободи, от в неї є такий пройоб, що вона дуже мало використовує міксову техніку, і тим самим вона не співає от на живих концертах, тобто бек в неї записаний, але на живих концертах нема такої потужної міці, типа. Тобто, да, вона в своїх комфортних нотах. Лобода — це в нас контральто, тобто дуже низький тип голосу, і вона у своїх комфортних нотах. Друзі, якщо ви хочете вдосконалити свій голос, навчитись чомусь новому, використовувати дуже популярні, дуже новомодні прийоми, дуже незвичайні, звучати по-різному, звучати стильно, використовуючи дуже нові фішки, прийоми, мелізми, форшлаги, ріфи, от хто прошарний, той знає. Вокальний дизайн, якщо ви хочете класні свої пісні, пишіть мені, ми все зробимо. Якщо вам сподобалося відео, я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся на мене, бо я все ж таки початковий канал такий, да? Початковий канал. Початковий канал, мені дуже-дуже необхідна підтримка, бо я хочу розвиватися у цьому плані, не дивлячись на те, що в мене стільки сфер, в яких я кручусь, тобто я ж організовую концерти, я роблю івенти, веду ці івенти, викладаю вокал, пишу пісні, пишу пісні артистам, своїм учням, співаю, контролюю. Я в цьому варюся, і мені іноді на блогінг, хоча мені це дуже класно дається, ну я просто це знаю, це як факт. Мені на блогінг не вистачає просто енергії і ресурсу. Але поки я от підготовці там до слідучого концерту, поки в мене є якийсь час, що я роблю? Звісно ж, я у цю сферу теж вкладаю свій ресурс, бо я хочу розвиватися як блогер, як експерт, як спікер, як мотивуватор, такий мотивуватор, так? Тому і вас всіх до цього закликаю. От якщо в мене є такі ребятки, у кого дуже от вони творчі, і вам повинно бути це знайоме, коли ви творчі, у вас є, в принципі, дуже багато сфер, в яких ви почуваєте себе дуже класно. І вам так складно виділити щось одне, але в мене для цього теж є вправа дуже класна, я, мабуть, запишу відео потім. От, виділити щось одне, і вас якби не вистачає на всі ці сфери. І це дуже шкідливо насправді. Тому ми обираємо собі пріоритетну справу, ті справи ми, от як по пірамідці, кладемо на друге, третє, четверте, п'яте місце.
І якщо у вас там вільний час від головної справи, ви можете уділити свій час от там справі на третій, на п'ятому місці, на шостому місці, на другому місці. І у цьому балансі ні одній сфері не буде це шкідливо. Це дуже цікава тема. Я ж кажу, якщо вам цікаво, я запишу про це окреме відео. Ось щось я забалакався, вже на 30 хвилин назнімав. Ну, назнімав, як то кажуть, на декілька тижнів вперед. От у мене теж така є штука, я можу довго не знімати, потім не знімати. У-у-у. І все, і потім я буду нарізати, викладати ці шматочки, щоб моє табло і рило ви бачили дуже часто. Бо мені треба ставати дуже впізнаним, популярним в своїй країні, розвивати творчість, допомагати людям, підтримувати наших людей у такий час, показувати їм, що треба жити, що треба жити. Перескочили, в общем, на третью, 10-ю, 15-ю тему і буду з вами, ребятки, прощаться. Мій робочий інстаграм я залишу під цим відео і до зустрічі, мої дорогенькі! Все, а я піду плавати на пляж.